Коли я кажу «ось раніше було краще», я маю на увазі динозаврів. У мене в дитинстві, як і у багатьох дітлахів, була книга про цих величезних істот. Я листав цю книгу і був у захваті від історій та фактів про цих створінь. А потім у кінці книги я побачив фантастичну статтю про мутанта-динозавра Годзилу. Ну а далі понеслась. Я дізнався, що є Кінг-Конг, акула Мегалодон, величезні лісові тролі, снігова людина, і отже з того моменту я захопився фантастичними гігантськими створіннями. Думаю, що саме через це, коли я дізнаюсь про фільм, в якому є щось подібне, то він одразу потрапляє до моєї уваги. Таких фільмів дуже багато, та далеко не всі вони якісні. Більшість з них це скоріш B-movie з рейтингом IMDb не більше 3. Є навіть окрема категорія такого трешака під назвою Shark Movie. Акула-робот, акула-привид, акула юрського періоду, болотяна акула, акула Франкенштейн та хезе взагалі, що це за акула? Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Я вже згоняв у кінопрокат і набрав декілька своїх улюблених фільмів, тож сідайте зручніше, сьогодні марафонимо класику про велетенських істот. Завітаємо до прадавніх динозаврів, почилимо на екзотичному острові з королем Kong та згоняємо в мальовничу пустелю. І попрошу вас сильно не тремтіти, щоб нас не почули підземні грабойди. Підлога – це лава, стара як світ забавка у далекому дитинстві, але після цього фільму особисто для нас хлопаками гра перетворилась на тремтіння землі. Саме таку назву має цей фільм, хоча в оригіналі він називається просто «Тремтіння». І ось якщо на фільм дивитись саме з цією назвою, мені одразу стає ще цікавіше згадувати цю простеньку, але таку захоплюючу історію. Бо у назві «Тремтіння землі» наче вже якісь спойлери, щось типу там під землею повзає у пошуках здобичі.
Тремтіння землі.
Натомість тремтіння створює більш глибокий сенс. В цьому фільмі не так багато героїв, але всі вони мають свої бекграунди. Тремтіння всередині персонажів, як панічний жах невідомості, або тремтіння від бажання схопити гарну наживу та заробити побільше грошенят, тремтіння від азарту дослідження сейсмічної активності. Тож пропоную далі цей фільм так і називати. Отже, «Тремтіння» вийшов на екрани у 90-му році.
І як це часто бувало, у прокаті він провалився, щоб потім, як це часто бувало, стати культовим на DVD та телеекранах. Особисто для мене цей фільм входить в топ улюблених фільмів тих часів. Він креативний, атмосферний, з простими та зрозумілими героями і, саме головне, цікавим сюжетом.
Я вже весь тремчу.
Історія відбувається в невеличкому містечку з мальовничою назвою Perfection, що можна перекласти як «досконалість». Це місто посеред пустелі Невада, в якому живе група людей, котрі якось намагаються існувати в цьому закинутому селищі. Головні герої тут два брати – Уелл та Ерл, які працюють різноробами і беруться за будь-яку брудну роботу.
У мене велике замовлення, мені треба скласти піч для опалювання. Ну ж бо роботи як мінімум на місяць.
I'll throw in and beer.
Плюс обіди. І пиво.
Вони мріють покинути це місто і відправитись назустріч цікавішим можливостям, але як тільки вони намагаються поїхати з міста, виявляється, що єдиний шлях заблокован, а в пустелі завівся загадковий вбивця, який вбиває мешканців. Ось це зав'язка історії.
Убивця, мужик, справжній псих. Він відрубує людям голови, я не жартую.
Та ну їх, мелють аби що.
Це класичний представник фільму «Монстр у домі». Це щелепи у пустелі, це чужий під землею. Взагалі ідея цього фільму прийшла в голову сценаристу, коли той просто собі відпочивав десь у пустелі на великому камінні та фантазував собі, що було б, якщо якийсь велетенський підземний хижак не дав йому спуститись на землю. Докупи ще йому згадалась дюна з величезним гробаком, і ось вже тоді у фантазії виникли ці підземні монстри, яких назвуть грабойдами. Те, що ці тварюки мешкають під землею, одразу зацікавило продюсерів, бо можна буде розповісти цікаву та напружену історію та добряче зекономити на спецефектах, більшість часу показуючи деталі та приховану небезпеку для героїв. Звісно, грабойди – це саме цікаве у фільмі, їх появи на екрані чекаєш з самого початку, а на самому постері можна побачити лише один з язиків цього величезного гробака, щоб зберегти інтригу для глядачів, що насправді істота набагато більше. Саспенс тут створюється так само, як у щелепах Спілберга. А у цьому фільмі ще страшніше, бо з води можна вийти собі і все, засмагати на пляжі та їсти солодку кукурудзу. Ну а в цій пустелі можна лише залізти кудись на дах або стовп чи то камінь і сидіти чекати. А точніше, чекати будуть грабойди, коли вже можна буде перекусити.
Напруга тут створюється з самого початку. Ми постійно бачимо, як мешканці щось там рухають землю, забивають паркан, їздять по бездоріжжю на пікапі, стукають баскетбольним м'ячем, стрибають та бігають. І ще до цього аспірантка-дослідниця, яка теж приїхала в це богом забуте місто, помічає дивну сейсмічну активність. Напруга зростає з кожним таким кадром.
Просто я мушу стежити за сейсмографами.
Well, you know, they
Розумієте, вони вимірюють вібрацію.
Вібрацію землі.
Ну і якщо раніше я хотів побачити якнайшвидше цих підземних монстрів, то зараз я дивлюсь, як креативно та цікаво йде build-up до кульмінації. В кожному кадрі, де є механічний вплив на землю, хочеться просто відібрати у героїв приладдя і сказати: «Ей, тихіше, тихіше, тут десь грабоїд повзає». Натомість герої продовжують довбити землю відбійним молотком і потрапляють в гробака під землею. Хлюпає кров'яка, і сонячна пустеля вже точно перетворюється на майданчик для подальшого монстр-трилера. Ці істоти готові проковтнути повністю автомобіль. Вони терпляче чекають свою ласу здобич, а також мають який-неякий інтелект, щоб два рази не попастись на таку саму пастку. В той момент, коли ці тварюки вилазять з-під землі у всій красі, можна оцінити по-справжньому круту роботу спеціалістів по практичним спецефектам. І ось завдяки якісному підходу до створення цих істот це кіно проходить випробування часом. Думаю, якщо б тут був CGI з 90-х, то навряд чи цей фільм зберігся так гарно. А так, тільки подивіться на цих істот. Вони дійсно виглядають вражаюче. Над створенням макетів гробаків працювали майже 2 місяці, а потім творці закопували їх у землю, щоб надати їм потертого вигляду. Вони рухаються природньо, а їх внутрішності виглядають огидно круто.
Не на тих напав, затямив виродку.
Цікаво те, що нам взагалі не пояснюють, що це за істоти, звідки вони взялись, є лише декілька здогадок, які самі ж герої озвучують.
Ні-ні, їх створив уряд. Великий сюрприз для росіян.
Well, there's nothing like.
Серед викопних тварин немає нічого подібного, я впевнена.
Голосую за прибульців. Вони не можуть бути місцевими.
Актори тут просто грають свої ролі як треба. До речі, саме цей фільм, можна сказати, врятував акторську кар'єру Кевіна Бейкона, який на той момент був вже у відчаї і знімався у різному треш-муві, і ось він глянув сценарій про величезних гробаків, подумав: ну ось, знову те саме, і погодився прийняти участь у тремтінні, мовляв, гірше вже нікуди. Але несподівано для нього цей фільм нагадав Голлівуду про талановитого молодого актора, і йому стали поступати все нові пропозиції.
Сучі діти.
Пустельна атмосфера набуває нового звучання завдяки контрастному саундтреку. Музичний супровід тут змінюється від веселого кантрі-рока до напружених оркестрових композицій. Комедійний жахастик про підземних фантастичних гробаків все ж таки з часом полюбився фанатам настільки, що було знято купу сіквелів. Ось навіть декілька років тому вийшла ще одна частина, але ж, як це часто буває, вони не стали такими культовими, як оригінал. Хоча є один цікавий факт, що в кожній частині присутній дуже харизматичний персонаж Берт з самого першого фільму, який за стільки років вже точно знає, як дати прочухану цим грабойдам. Думаю, це єдина причина передивитися всі фільми Тремтіння, просто щоб подивитись шлях цього героя. Ну а так, оригінал Тремтіння залишається в моєму топі Monster Movie. І якщо ви ще не бували в цьому селищі Perfection, то раджу взяти квиток, щоб провести канікули поруч з грабойдами. Після спекотної пустелі вирушаємо до диких джунглів на острів Черепа до короля Konga. Так, фільм «Kong. Острів Черепа» в порівнянні з Тремтінням – це горяча новинка проката. Він вийшов у 2017 році, але я не можу не згадати його, говорячи про гігантів у кіно. Тим більше, що перша поява Konga була ще в далеких 30-х роках. Тому origin цієї горили – це не те, що ретро-фантастика, це взагалі вінтажні чорно-білі фільми. Отже, як я побачив цю сучасну екранізацію про Konga? Я просто гуляв центром міста, як раптом вирішив зайти у кіно і подивитись, що там показують, і вибір пав на Konga. І це було вдале рішення, бо саме цей фільм треба дивитись на великому екрані, бажано з відчуттям, наче ти, ну, типу малий, прогулюєш школу, і ось зараз буде неймовірна пригода. Та хоча в мене не було зовсім ніяких очікувань, я був дуже приємно здивований видовищем на екрані. Фантастичний пригодницький бойовик про величезних тварин та людей, які намагаються вижити на острові Черепа. Та після перегляду «Kong. Острів Черепа» став моїм улюбленим фільмом про Кінг-Конга. Взагалі, якщо звернути увагу на фільми категорії «Монстр у домі», то там можна помітити два різних підходи до оповідання. Перший – це ті, де монстра не показують майже до самого фінала, але є відчуття, що він завжди поруч, десь у тіні, в темних закутках або під хвилями моря.
Режисер демонструє лише деякі елементи – кіхті, плавник або те, що накоїв цей монстр. Ну а інший підхід – це той, де монстра жбурляють одразу в обличчя глядачу, мовляв, дивись, дивись, який крутий і страшний монстряка. Ну і частіше за все, мені більш подобається, коли саспенс зростає поступово та атмосфера тривоги заповнює весь фільм. І зазвичай самим Kong так і було раніше, але ж ця кінострічка відрізняється від багатьох інших екранізацій про гігантську мавпу. Тут Kong з'являється буквально на третій хвилині фільму, потім бере перерву на півгодини, щоб потім знову увірватись на екран і не залишати його вже до фіналу.
Монстри існують. Ясний хрін.
Але тут є і сюжет. Глядач разом зі спеціальним загоном військових найманців вирушає в експедицію у саме серце джунглів на острів Черепа, де Кінг-Конг, газда та король. І, звичайно ж, він не зрадів непроханим гостям, які вдерлися в його дім зі зброєю. І, звісно, тут одразу в лобовуху гвинтокрила прилітає пальма. Сам Кінг-Конг жив собі на острові, нікого не чіпав, і тут на тобі, звідки не візьмись, в нього летять кулі з усіх гармат. Але ці гелікоптери для великого звіра як надокучливі москіти, він їх легко хлопає своїми гігантськими лапами. Kong показав людям свою гостинність у лапках, і ось уже хоробрі хлопці розсипаються по острову як іграшкові солдатики. Тепер їм треба боротися за виживання серед доісторичної фауни і мальовничих краєвидів незайманої природи.
Нас щойно ледь не вбила мавпа заввишки з хмарочос.
Цей загін рознесло на декілька груп по всьому острову, і насамперед їм потрібно воз'єднатися для подальших рятувальних дій. Разом з військовими прилетіли на цей острів і прості вчені, серед них там ще був слідопит, журналістка-фотографіня, ну і звісно вони мають типу більш мирні цілі. Просто пофоткати краєвиди та зняти на камеру якусь тваринку. Та сам Kong це розуміє, тому налаштован до них менш вороже. А інших тваринок тут багато. Це цілий заповідник різноманітних істот, і це ще одна причина дивитись цей фільм – робота CGI-художників, які створили всіх цих істот. Вони виглядають дійсно реалістично і вагомо.
Яка ж огидна пташка.
Кожна поява Kong захоплює дух. Таке враження, що він просто хоче спокійно десь посидіти, відпочити або попити водички, а тут на нього нападає здоровенний кальмар. Але для Kong це як хрусткий снек під вечірній кіноперегляд.
Фільм дивиться на одному диханні, він так соковито знятий і змонтований, що хочеться кожен кадр розглядати як ретрофотокартку. І в цьому фільмі крутецький саундтрек – це старий класичний американський рок, серед яких пісні гурту Black Sabbath та інші. Ці треки укупі з монтажем створюють відчуття справжнього музичного кліпу.
Звучить класно.
Ясно.
А те, що одразу кидається в очі, так це спекотна кольорокорекція. Ніби увесь фільм перетримали на яскравому сонці. І цей художній прийом зроблений для того, щоб підкреслити той історичний період, в якому відбуваються події. Це Америка після війни у В'єтнамі. Творці фільму надихалися творчістю Майкла Чіміно та Френсіса Форда Копполи. Одразу помітні посилання та нескінченні візуальні омажі на їхні фільми про війну у В'єтнамі. Акторський склад тут – це зірки першої величини. Семюел Джексон, Брі Ларсон, Джон Гудман, Том Хіддлстон і ще багато відомих осіб. Це попкорн-блокбастер, ціль якого розважати глядача кліповим монтажем, мальовничими пейзажами, вражаючим CGI, а головне – познайомити нових глядачів з культовою мавпою у кіно.
Цей світ не подолати.
Припини!
Знаєте, в мене завжди було враження, що Кінг-Конг і Годзилла – це такі ж самі друзі, як ото томати огірок. І це дійсно так. Цей кіновсесвіт монстрів від Universal вже налічує декілька фільмів, де ці два гіганта не тільки змагаються між собою, але й у коопі лупцюють інших чудовиськ. Тож, якщо ми вже й заговорили про динозаврів, так і продовжимо. Гей, Годзилла, друже, ти, звісно, дуже крутий мутант-динозавр, про тебе є купа крутих фільмів, і ти знакова фігура в кінематографі та японській культурі, але вибач. Зараз мова піде про «Парк юрського періоду», фільм Стівена Спілберга, який досі залишається вражаючим атракціоном у парку динозаврів. І зараз запихнемо касетку і згадаємо ці пригоди, подивимось, чи не застарілі спецефекти, та ще я хочу дослідити ту тонку сутність горору оригіналу, яку втратили наступні фільми франшизи.
Парк юрського періоду.
Коли я вперше побачив цей фільм, він мене налякав. В ньому присутні всі елементи, які створюють напругу та жах від небезпеки гігантських хижаків.
Оригінал Юрського парку більш схилявся до наукової фантастики та жахів, а зараз ця франшиза перетворилась на пригодницькі екшн-фільми. Хоча вони не абияк захоплюють дух спецефектами, постановкою та гарними акторами, але все одно вони мають атмосферу сімейного розважального кіно. Динозаври виглядають неймовірно, але мені вони вже не втілюють такий жах, як тиранозавр з першої частини. Оригінал мав не тільки динозаврів, атмосферу, персонажів, які є в наступних частинах франшизи. В цьому фільмі ще був соціальний підтекст, який поєднує в собі науку і фантастику.
Він його виростив. Сучий син таки виростив.
Тут чітко помітна драма, яка відбувається між героями. Кожен має свою мету, але кожен може стати легкою здобиччю для динозаврів, якщо не об'єднати зусилля для виживання. Персонажі – це дуже важлива складова історії, і тут вони прописані дуже детально. Кожен герой має власні риси характеру, і конфлікт розвивається через стосунки та взаємодії між персонажами. Ну і акторський каст тут неперевершений. Сем Ніл та Лора Дерн виглядають так, наче вони все життя займаються тим, що розкопують рештки динозаврів. Ну а Джеф Голдблюм такий харизматичний вчений пронира, який знайде вихід з будь-якої ситуації.
Парк збудований не для багатих. Кожен громадянин світу має право побачити цих тварин.
Мене лякає те, що ніхто з присутніх не поважає природу.
Перший раз, коли я дивився цей фільм, я сидів з розплющеними очима і відкритим ротом, пялився в екран і був у шаленому захваті. Пам'ятаю, як мене вразила перша сцена. А зараз із задоволенням аналізую, чому саме вона так гарно працює. Глядач бачить моторошну трагедію серед ночі. Люди зі зброєю щось бігають, футуристичні вольєри, дим, як раптом хижа істота нападає на людей. Глядачу ще не показують динозавра, але я вже все. Я на гачку, я буду дивитися далі, поки не побачу цього гіганта. Сцена зроблена по класиці, саспенс Хічкока тут присутній у повній мірі, але все тільки починається. Саме через те, що динозаври не заповнили простір на екрані, глядач приділяє увагу персонажам і конфлікту між ними. Це раніше, звісно, я хотів скоріш побачити наступного динозавра, а зараз мені цікава ще й історія, яка розвивається настільки інтригуюче, що я навіть на початку вже і забуваю, що ми відправляємось у парк юрського періоду.
I don't want to jump to any conclusions.
Я не хочу робити квапливих висновків, але тут поруч опинилися динозаври і люди.
Dinosaurs and man, two species separated by 65 million.
А ще, по приколу, я для вас підрахував екранний час динозаврів, і це близько 20 хвилин з усього хронометражу фільму, уявляєте? Але ж погодьтесь, після вступної сцени ви вже не можете не відчувати цих величезних ящерів десь поруч. Тому, коли тиранозавр з'являється, це майже змушує мене кричати разом з героями. Думаючи про це кіно як про фільм жахів, приходить така думка, що у кожному фільмі жахів глядач хоче отримати якусь насолоду від того, що в реальному житті точно не хотіли б пережити. І не тільки побачити це раз, а передивлятися знову і знову, як культові старі жахастики. Перегляд чогось нереального і фантастичного завжди викликає захоплення. І якраз тут нереальне – це живі динозаври. Ці створіння точно мали залишитись вимерлими, та бачити їх рештки або ляльки можна було б лише у музеях або у парку на виставковому центрі. Але цей фільм їх повернув до життя. Це нереально фантастично і жахливо захоплююче. Фільм жахів – це не лише страшні монстри, ультражорстокі криваві сцени, паранормальні явища. Для мене це в першу чергу про атмосферу, які питання ставить історія та на які суперечливі етичні роздуми наштовхує весь фільм.
Коли ми побачимо на екскурсії динозаврів? Алло?
І ось проходить ціла година перед тим, як настане, я вважаю, головна сцена у фільмі. Тропічний шторм накрив острів, електрохарчування відсутнє, і герої застрягли посеред парку на джипах під зливою у темну ніч. Як майстерно глядача занурюють в цю атмосферу. Тиранозавр вже десь поруч. Ми відчуваємо його через деталі, через тремтіння землі та коливання води у стаканчиках. Перше повідомлення, що він вже близько, це рештки цапа, які падають на дах автомобіля. А вже після цього можна побачити те, заради чого всі дивляться це кіно. Ця сцена дійсно вражає, вона виправдовує кожну хвилину очікування. Тиранозавр просто заповнює собою простір, він кричить, біситься, намагається зжерти кожного.
Не рухайся. Якщо не ворушитися, він не помітить.
В наступних фільмах про парк чи світ юрського періоду ви такої атмосфери горору не знайдете. Натомість можна побачити круті екшн-сцени, але і не тільки. Є такі епізоди, над якими можна і всплакнути. Особливо я додав в скарбничку сцен, які розбивають серце, момент з другої частини світу юрського періоду, коли герої рятують динозаврів з острову і бачать самотнього диплодока, який залишився на острові серед диму та полум'я, і його стогін далекий і безнадійний. Не знаю, як у вас, а мої очі вже намокли.
Але повернемось до оригіналу парку юрського періоду.
Еволюція навчила нас, що життя стримати неможливо. Воно виходить з-під будь-якого контролю.
Доктор Ян Малькольм у фільмі каже, що життя змітає всі перешкоди. І це дуже влучна фраза, яка є головним меседжем у фільмі. Всі герої в цьому фільмі намагаються вижити, і життя пробивається крізь шпаринку. Здається, що безвихідна пастка на відрізаному острові має стати останнім місцем для героїв, але ні, їх жага до життя сильніша за будь-які перешкоди. Парк юрського періоду, без сумнівів, мультижанрове кіно, в якому перемішані різні елементи, і можна побачити трилер, коли фільм тискає пружину напруги через діалоги і наростаючу тривожну атмосферу. У звичайному екшн-фільмі глядач би побачив декілька хвилин загальної головної теми, яку хочуть донести автори, дуже швидкі балачки героїв про це, і все, далі 2 години суцільного дійства. А парк юрського періоду не залишає глядача без роздумів над головною темою. Наскільки етично ось такі наукові експерименти з давно вже вимерлими тваринами. Спілберг у своїх фільмах дуже часто схиляється саме до жахів, і це чудово помітно і в цьому фільмі. Він навіть просив сценариста Майкла Крайтона трохи змінити сценарій, щоб той вийшов більш глибоким і кінематографічним, щось на рівні фільму «Щелепи». І переглядаючи знову парк юрського періоду, я точно роблю висновок, що це ті самі щелепи Спілберга, але в інших декораціях. Такого сюжетно якісного та фантастично видовищного фільма про динозаврів годі й шукати. Ось такий сеанс у нас вийшов. Звісно, це не всі мої улюблені фільми про гігантських створінь. Ну а ви напишіть у коментарі про ваші фільми з цієї категорії. Друзі, дякую, що завітали у кіноклуб. А також величезна дяка розміром з тиранозавра всім, хто вже підтримав проект донатом. А для всіх бажаючих підтримати проект, всі посилання є в описі під цим відео. Наша кіноподорож триває. Вже за вікном потрохи падають листя, місто огортує туман і починається жовтнева cozy атмосфера. До речі, ви чули про щорічний фестиваль кіножахів та спукі фільмів? Там і побачимось. А поки що бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».